Привіт-привіт, мої любі! Давайте дізнаємось карту дня для 14 березня. Які двері перед нами сьогодні відкриються? Вісімка. Вісімка каже, що не беріть <laughs> тяжкого в руки, а чогось дурного в голову. <laughs> Ця карта про те, що ваші думки, те, що ви самі собі придумали, можливо, накрутили, не дадуть змогу вам рухатись далі. Тому по цій карті очищаємось, це дуже добре робити, медитацію, і очищаємо наш розум та тіло. І тоді всі двері перед нами будуть відкриті, коли будуть чисті думки і поставлені нові цілі.